Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня Трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку. І на своєму каналі я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах. Запевняю тебе в цьому, друже, це доведено моїми клієнтами на таргеті, учнями на курсах і клієнтами на консультаціях. В сьогоднішньому відео, друже, я б хотів би підняти тему, за яку, до речі, ви голосували у моєму телеграм-каналі, тому прямо зараз переходь за посиланнячком у описі під відео і голосуй за наступний відос. А ще, окрім цього, я там дуже часто викидаю різні корисні файли, які допомагають підприємцям та таргетологам легше налаштовувати таргетовану рекламу та розбиратися в маркетингових стратегіях. Отже, темою сьогоднішнього відео, мій друже, буде поради Фейсбука, які ти не маєш ніколи робити. Так, мій любий друже, ти все правильно зрозумів. Фейсбук іноді радить нам те, чого нам робити не варто. І зараз я тобі доведу це. Справа в тому, що чим далі йде наш час, тим більше на платформі Facebook та Instagram з'являється нових рекламодавців. Реклами стає все більше і більше, а в плейсменті у Facebook, на жаль, не додається. І тому Facebook приходить до деяких крайнощів, які краще не виконувати. Отже, мій любий бро, якщо ти дійсно уважний, ти побачив, що десь декілька місяців тому, переходячи на якісь профілі в Інстаграмі, ти, гортаючи стрічку публікації цієї людини, ти міг побачити серед них вже рекламу, якої раніше не було. Це пов'язано з тим, що рекламодавців стає все більше і більше, і потрібно кудись пхати цю рекламу. Аукціони постійно ростуть, і чим далі ми будемо публікувати нашу рекламу, тим дорожче і дорожче буде, на жаль, виходити нам клієнт. Це така прикра ситуація. З цим нічого не зробиш. Тому Facebook якось намагається розкидувати нашу рекламу, да, пхати в якісь місця, аби просто був показ і з нас писало гроші. А для нас це не є зовсім приємно. Якщо ти, любий друже, уважний, ти побачив, що при налаштуванні адсету, а саме коли ти обираєш аудиторію, раніше можна було обирати людей, які живуть тільки в цьому місці, яке ти обираєш. Facebook прибрав цю можливість, і тепер ми маємо показувати рекламу тільки людям, які тут були, або нещодавно відвідували це місце, що значно розширює нашу аудиторію. Але це дуже великий мінус, тому що, наприклад, якщо ми рекламуємо якийсь салон і показуємо рекламу дівчатам, і дівчина, яка була, наприклад, декілька тижнів тому у цьому місці, де ми показуємо рекламу, вона вже може бути взагалі десь в іншій країні, і наша реклама їй взагалі може бути не актуальна. І, на жаль, це вирішити взагалі ніяк неможливо. Доводиться миритися з цим. А тепер, мій любий друже, настав час крінжу, заради якого я почав знімати це відео. Нещодавно, якщо ти знову ж таки уважний, ти помітив, коли ти налаштовуєш рекламу, знову ж таки, ти побачив, що на рівні оголошень, давайте я краще вам продемонструю, залітаємо за MacBook, тиснемо «Створити», не будемо нічого налаштовувати, натискаємо, наприклад, «Взаємодія», тиснемо «Продовжити», я вам зараз покажу цю дуже чудову функцію. Дивіться, зараз те, про що я вам казав. Так, денний бюджет.
Бачите, охоплюйте людей, які живуть у цьому місці або нещодавно відвідували його. Раніше можна було щось змінити, зараз вже це не змінюється. Тобто, знову ж таки, людей багато, рекламодавців, люди, які рекламуються. І рекламу треба кудись показувати. А Facebook не хоче, щоб ми вузько налаштовували аудиторію. Хочу сказати, що скоріше за все, скоро Facebook прибере інтереси. Я вже колись чув цю штучку, і причина буде, що вони там не будуть вам казати, да? Причина тільки одна. Розширити максимальну аудиторію, щоб було де показувати рекламу. Максимально проста логіка, яку від нас приховують. Отже, це побачили, і тепер йдемо за цією новою функцією, яку нам Facebook дуже прям пхає, прям, я не знаю, за пазуху забирає, мій любий друже. Бачите? Реклама від кількох рекламодавців. Рекомендується. Якщо вімкнути, ваша реклама може більше показуватися людям, які налаштовані на покупки. Це також дозволить показувати ваші оголошення поруч із рекламою від різних компаній. Давайте тепер наведемо на буковку І і подивимося, що у нас тут детальніше пише Facebook. Компанії, які використовують оголошення, створені кількома рекламодавцями, збільшили обсяги продажів. Боже мій, статистику отримано з оголошень, створених кількома рекламодавцями, що були додані до існуючих рекламних кампаній у стрічці Instagram. Інформацію отримано від майже 400 тисяч рекламодавців зі всього світу і різних галузей у третьому кварталі 2022 року. Ці результати є статистично значущими у 90% випадків і включають кампанії з всіма придатними оптимізаціями, включно з конверсіями, бла-бла-бла, кліками і так далі. Що ми можемо тут побачити? Facebook нам прям просто пхає, пхає, він навіть, бідолага, переклав цю функцію, да, опис на всі мови, що досить дивно, тому що якщо Facebook додає якісь нові функції, частіше за все він їх просто випускає англійською мовою і так, схавають і так. Давайте аналізувати, давайте думати логічно. Facebook пхає нам цю функцію. Знову ж таки, причина, ви вже, мабуть, і здогадалися, причина завжди одна і та сама. Мені довелося трішечки покопатися в Інстаграмі, щоб знайти приклади цієї реклами. І досить недовго шукаючи, я знайшов приклад у історіях. Будь ласка, зацініть. Одна історія першого рекламодавця, відразу за нею йде друга історія, і відразу за нею йде третя історія. І скажіть мені, будь ласка, якщо людина вже, да, звикла, побачила, вона знає, що ага, це може вам сподобатися, тобто вона знає, зараз буде йти три реклами поспіль. Що вона зробить? Просто прогорне її нахер. І з нас спишуться гроші, тому що наша реклама була на екрані користувача.
І тепер, будь ласка, зацініть так само інший плейсмент, тобто реклама наша взагалі одночасно знаходиться ще на екрані з трьома іншими рекламами. Як це, вибачаюся, блять, може покращити результати, коли користувач прямо розуміє, що зараз буде реклама, він її прогортає нахер, і коли наша реклама ще лежить з трьома іншими рекламами. Це ніяк не може покращити конверсію, тому що наша реклама має займати максимум простору на екрані користувача, максимальний розмір креативу на історії, максимально доступний розмір, роздільну здатність маю на увазі, в стрічці, да, щоб нічого не відволікало, щоб не було якихось інших публікацій, нічого не стирчало, ніяка гола дівчина не відволікала нашого потенційного клієнта від нашої реклами. А Facebook пхає нам і каже, що це дійсно буде давати круті результати. Це просто неможливо. І ще одна порада, досить стара функція, я хочу вам сказати бонусом. Да? Дивіться, коли ви налаштовуєте плейсменти, ручні плейсменти, і, наприклад, у вас ввімкнений Instagram. Дивіться, тут є стрічка, натискаєте стрічечку, і ось цей пункт, дивіться, справа, просто тут десь буде наша реклама. Уявляєте собі, серед цілої купи різних рекомендованих публікацій. Рекомендації – це те, що популярне. І як людина може звернути увагу на нашу рекламу? Боже, тому я цю херню завжди вимикаю. І так само раджу вам не слухати клятий Фейсбук і вимикати рекламу від кількох рекламодавців. Але я впевнений, що, скоріше за все, скоро нам буде недоступно вимикати цю функцію. Але наразі вимикайте. Отже, мій любий бро, маю надію, мені вдалося тобі пояснити, чого краще не робити. Уважно завжди читай, що рекомендує Facebook. Якщо є якісь питання, можеш написати мені в Instagram. А зараз, друже, пропоную тобі написати в коментарях, як ти гадаєш, скільки має пройти часу, щоб реклама почала показуватися у Діректі. Так, мій любий друже, прямо в Діректі під час переписки, коли ти будеш переписуватися зі своїми друзями, в тебе скоро там буде з'являтися реклама. Прямо як в різних додатках, іграх, аплікаціях і так далі. Десь знизу вона буде маленька, але вона обов'язково з'явиться. Напиши, будь ласка, свою думку в коментарях, коли це буде. А у мене на сьогодні все. Я щиро вдячний тобі за перегляд. Якщо в тебе знову ж таки є якісь проблеми, запрошую тебе у Дірект до мого інстаграму. Можеш ознайомитися з відгуками, які залишають люди після консультацій. Так само в мене є дві дуже круті освітні програми, які я скоро оновлю, тому що там дуже багато різних нововведень. Перша програма для підприємців, які хочуть збільшити кількість продажів без таргетолога в 2 рази більше дешевше, ніж з таргетологом. І так само в мене є, вибачаюся, освітня програма для людей, таких як я, які хочуть навчитися заробляти. Ну, я вже вмію. Наприклад, ви хочете навчитися заробляти гроші на таргетованій рекламі від $800 за місяць, тобто європейську зарплатню. Можете написати мені так само в Інстаграм. Чекаю тебе. Гадаю, місця є, можливо, навіть якісь знижки є. Тому ще раз дякую, друже, до побачення.